На опарика. Кукурузу не бере, вообще отрубило. Повний нуль. Минут 20 простояв. Не тичка. А пучок опариша рішає. Сонце вийшло. Тигидик, тигидик. Да. Оп. Хороша. А кукурузу не бере. Взяв з собою і опариша, і кукурузу, і черв'я, і тісто, і мастирку, і перловку. І ще щось, я уверен, ми зможемо знайти, <laughs> насадити. Це капець, а не рибалка. Ну, хоч мелочь трохи одійшла. Осталось мало, но крупненька з мелочью.
Тебе кашлять чи ні? Я тобі таблеточку.
Поки дід уйшов, підловим збоку. Ще й не клює нічого, я в шокі, коли це таке було.
Так а там така надо.
Тут риби стіна стояла всегда.
Отрізає голову, бросає. А таку от, а ти як мелкий термінал. Ти херня. Вчора віддав одному,
І тишина.
тот Ніколай.
Що й опариша вже не хоче.
А оце таке, ну це блядь, купив, взяв кабана випив.
Покупають мішками крупу.
Да.
Бо вони вже
Як наче опариша об'їла. Ну це невозможно.
я купляв би я я он своїм вермишель, риба по флотці, нате, берите. Не хотите, не надо. Едят.
Начинає гупать зараза.
Хай мишей йдуть ловлять. Ловят мышей. Вчера якусь птичку поймали.
Ну,
Принесли мені в коробці.
Есть невеличка.
Ну,
Но пойдет.
ну, я відео їхали.
Оп, вітер подув, риба підійшла.
Обосрали кругом.
Придавило до берега. Діло пошло. Надо свіжачка придавить. Оп. Куми не віддать, передумала, видно. Та й тарань це таке, вже всі наловились, наїлись. О, і пусто. Пучок великий. Та що тебе? І ця фігня постійно случається. Бо удочка на щуку, а не на тарань. Та щоб тебе порозривало. Ех,
Одна слезь пошла. Да? Две было.
пусто. Не густо.
Маленький. Или круг.
А клює. Понятно, що клює.
Да нахуй, давай.
Да, Білозерка, наверно. Чи десь оттуда поля. Чорт його зна. Главное, що отсюда не стріляють. А ё-моё. Скользко, руки замерзли. Бубух. Гупаю сьогодні. Надо вертать кукурузу. Мелочь достала. І на опариша слабо бере. Оп. І сиділо. Та що б тебе? Ну, туда ответка летить. Щас гепне. Хоть не в нашу сторону поки що. День перестає бути скучним. Оп, потонула. Отпускна. Ну, це вже можна взяти. І сразу схватила. І попердолила.
Та що б там? Достало. Клює і пусто, клює і пусто. І потонула. Єсть. Фігня. Вертаю кукурузу. На кукурузку.
Что такое мелочь? Что такое берем? А?
І ніфіга. Під берегом пусто. Бутерброд. Опарик, кукуруза. Оп. Оце по-нашому. Красава. Значить, бутерброд. Салат олів'є. Ковбаса з кукурузою. Ого. Зараз. Ех.
Оп. Іди сюди. Солененька. Оп. Не дуже. Забагрилась. Щось крупної вообще не стало.
Ого.
О.
Ты что там
Куда воно летить? Вроді не на нас, в бік десь. Ого, по білозерки видно, чи учхозу. Собака дика. Пора тікать.
Ось я бачу, як клює.
Що, ого. Ого. Мегалодони таке.
Да, на кукурузу молчок, а
Прям акули полетали.
на опариша фігня прийшла. Будем шабашить. І так нормально бомбанули.
Ну, да,
Бомбармія кіргуду.
Она не сюда.
Кіла два з чим-то. Опа. Порожняк. Хороняки, скотиняки. О, боба біжить. А. Яв, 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 яв. Утром так орали, капець, як недорізані. За ніч виголодалися. Поки корма не сипонули, да? Шкода ви такі, шкодники. Оп, флагманський бубалет. Порозказуй, порозказуй, пожалуйся. На тобі. <laughs> Заховався, думав, не найдуть. О, дурні, молоденькі, маненькі. Хоча вже повиростали в таких кабанів. Мілочуха ще єсть? Єсть. От так от, вас четверо. Я знаю, що ви і це не поїсте.
Скотиняки. Да, і руки я об вас обітру. Отакі пироги. <laughs> Сама не їсть і тим не дає. Ой, свинство. Що ж? Брись, брись, ану не ричать. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Дякую всім, хто підтримував наш канал лайком і донатом. Сподіваюсь, цього разу прорвемося. Ох, скотиняка. Ех, а ночі в кучі в ящику всі втроєх сплять. Бо холодно, і ніхто не ричить. Да? Да? Що ти агрися? Скотиняка. Біба. Ах, не буду розводити болтологію, нам ще тараньку солить, еч. Запретний плод. Нельзя. Оте їж, що дали. Отакі пироги. Чекаємо ваші коменти. Нема настроєння. Всім пока і до зустрічі на воді.